Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Домашні улюбленці.
Малята, сьогодні я розповім вам про домашніх улюбленців. Домашні улюбленці – це такі тварини і птахи, які живуть у нас вдома, поряд з нами. Вони наші маленькі друзі, які приносять нам радість, а ми піклуємось про них, доглядаємо і любимо, тому що вони називаються домашні улюбленці. А зараз спробуйте відгадати загадки. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це? Котик. У морі жить не хоче, хоч кажуть всі морська. Тваринка дуже гожа, без хвоста і метка. Маленькі оченятка, товстенька в неї спинка. Та що ж це за звірятко? Звичайно, морська свинка. Він барвистий і крилатий, і яскравий дуже. Кажуть, що його навчити можна говорити. Дзьоб гачком у цього друга. Ну, а зветься він папуга. Маленький, вайлуватий, з-за щічки корм ховає багато. Досить спати звірок цей полюбляє. Поїсть і на бочок такий ось хом'ячок. Домашні улюбленці бувають різні, та головне, що їх об'єднує, це відданість своєму господарю. Також вони потребують багато уваги та люблять гратися. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів, вчасно годувати їх та прибирати за ними. Малята, пограємо в гру, яка називається «До появи якої тваринки готуються господарі». Розгляньте уважно малюнки і скажіть. Так, звісно, це песик. А це для якої тваринки? Так, для котика. А який же гарний акваріум? Для кого він? Так, для золотої рибки. А для кого ж ця гарна клітка? Для папуги. Хто буде бігати в цьому колесі? Звісно, пухнастий хом'ячок.
Діти, треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що усі-усі тварини вкрай потрібні для людини. Необхідно про них дбати, ні за що не ображати, любити і оберігати, бо домашні улюбленці – це наші маленькі друзі. Малята, якщо у вас вдома є домашні улюбленці, чекаю ваших фото або відео, розкажіть, як звати, чим харчується, які особливості догляду. На цьому наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!